Сьогодні і зараз тут, на полігоні в Одеській області, проходять одне з завершальних випробувань нової крилатої ракети, яке буде поставлено на озброєння військово-морських сил Збройних сил України. Це є ракета протикорабельна, ракета берегової оборони, ракета, яка може використовуватися і сухопутними силами України. І величезний внесок, в тому числі щодо можливості збільшення радіуса дії зазначеної ракети, використання високоточного озброєння, більш потужної бойової частини. Сьогодні це все досягнення оборонного комплексу України, досягнення КБ «Луч», досягнення нашої IT-сектора, сектора, який розробляє бронетехніку. І сьогодні ви бачите за моєю спиною у нас і курсанти наших інститутів, вони ще на етапі підготовки до прийняття на озброєння вже осваюють новітню техніку. Це робиться для того, щоб надзвичайно скоротити період, який буде дозволяти бойове використання у випадку поширення агресії проти нашої держави з боку противника. Я переконаний, що сьогодні випробування пройдуть успішно. У нас запрошені військові аташе наших країн-партнерів. Сьогодні ви бачите, що ми дуже добре підготувалися до цього. Противник сьогодні намагається закрити небо, використовує засоби радіоелектронної боротьби, намагає перешкодити нашим випробуванням, але це створює реальні умови бойового застосування зазначених ракет. Ніяких там пом'якшених умов. Сьогодні ми готові до того, щоб завершити іспитання і за моїм наказом в надзвичайно короткий термін поставити на озброєння і озброїти частини військово-морських сил і сухопутних військ для того, щоб збільшити потенціал, збільшити ефективність бойового застосування Збройних сил України.